Ти волонтериш у клініці психічного здоров'я, похмурому старому будиночку з товстими стінами, що поглинають крики, і з запахом дезінфекції, змішаною з потом, страху і відчаєм. Тобі доручили палати менш небезпечних пацієнтів, тих, хто хоче покінчити з собою, чує якісь шепоти в голові чи просто мовчить, дивлячись у порожнечу годинами. Серед них ти знайомишся з Артуром, високим худим чоловіком з блідою шкірою, що нагадує пергамент, і очима темними, як бездонні колодязі, в яких ховається щось древнє, хтонічне та голодне. Але, попри все, ти швидко прив'язуєшся до нього, бо Артур – ідеальний слухач. Він сидить нерухомо, тільки повільно киває головою, поки ти виливаєш йому свою душу. Ти розповідаєш йому все. Про дитинство, повне болю й самотності, про зради друзів, про таємні гріхи, які гризуть тебе зсередини, про імена всіх близьких – матері, батька, сестри, найкращого друга, коханої, колег по роботі. Ти описуєш їхні адреси, звички, слабкості, ніби Артур твій священник, твій сповідник, що ніколи не засудить. А він просто киває. І в цьому киванні ти бачиш розуміння, майже дружбу. Хоч його губи ніколи не розтуляються, а погляд, здається, все проникним. Ніби він запам'ятовує кожне слово, кожну деталь, щоб використати пізніше. Місяці минуть, і ти починаєш відчувати провину. Артур зачинений тут, у цій тюрмі для душ, де стіни просочені плачем божевільних, а він такий спокійний, такий безневинний. Ти переконуєш себе, що його мовчання – це просто фізична вада, може, травма горла чи щось подібне, але це точно не ознака глибшого, темнішого божевілля, і ти сперечаєшся з керівником клініки, доктором Анатолійчем, ну як його всі там називають, чий холодний погляд завжди тебе попереджає. Не чіпай те, чого не розумієш. Але ти кричиш, що Артур не шкодить нікому, що він доглядає за собою, їсть дуже акуратно, ніби звичайна людина. І нарешті, після безкінченних суперечок, Анатоліч здається. Артур вільний.
Ти вриваєшся в його палату з посмішкою. Серце стукає від радості. Ти вільний, друже! Чи не чудово це? А Артур просто киває. Повільно, меланхолічно, і в його очах на мить блиснуло щось хиже, ніби задоволення мисливця. Ти пишеш на клаптику паперу своє ім'я, адресу, навіть малюєш схему, як дістатися до твого будинку. Я сумуватиму за нашими розмовами, кажеш ти. Але тепер ти можеш написати мені. Розкажи про себе, про те, чому тебе тримали тут так довго. Я бився за тебе щодня з цим клятим Анатолічем. Артур бере папір пальцями, холодними, як у мерця, і просто киває, тримаючи його міцно-міцно, ніби скарб. Ти йдеш додому, пишаючись собою, хвалишся всім, друзям за пивом, родині за вечерею, колегам у чаті, як ти, особисто ти, врятував бідолаху Артура. Який же ж ти герой? Засинаєш з посмішкою, мріючи про лист від нього, про нову дружбу, про велику нову дружбу. Але посеред ночі твої очі розплющуються від жахливих, нелюдських криків, хрипів, булькотіння крові, стогонів агонії, що рвуть тишу на шмати. Повітря наповнене металевим запахом крові, гниллю розтерзаних нутрощів і чимось гіршим, запахом смерті, що прийшла раптово і жорстоко. Ти вмикаєш світло і бачиш пекло. Підлога твоєї спальні встелена тілами. Мати з розбитою головою, мозок розмазаний по стіні, очі вирвані, ніби хто смакував їх. Батько з перерізаним горлом, кров все ще пульсує, булькотячи. Сестра, розпорота від грудей до живота, кишки вивалені, ніби мотузки, що обвивають її ноги. Найкращий друг з відірваними кінцівками. Кістки стирчать, шкіра здерта клаптями. Кохана з обличчям розтрощеним до невпізнання. Зуби розкидані по килиму. Колеги, однокласники та навіть сусіди, всі, кого ти згадував Артуру, лежать тут, у калюжах крові що повністю просочила твій килим. Лежать з вирваними органами, зламаними кістками, тілами, скаліченими з такою садистською точністю, ніби вбивця насолоджувався кожним ударом, кожним надрізом, кожним криком жертви. Стіни оббризкані кров'ю, стеля скапує червоним, повітря важке від міазмів смерті. Ти тремтиш, блюєш, намагаєшся кричати, але голос зникає в жаху. І тоді ти бачиш його в дверях. Артур стоїть нерухомо, тримаючи той клаптик паперу, весь у крові. Його руки по лікті в червоному, обличчя забризкане, одяг просочений. Його очі тепер блискучі від божевільного тріумфу. Вони дивляться прямо на тебе. Тремтячим голосом ледь чутно ти шепчеш. Ти прийшов убити мене? І Артур просто киває.